Привіт! Давно хотіла зняти вам відео, але останній тиждень був мій настільки активний, відповідальний і важкий, що не описати словами. Зараз, Вовчик, в декілька словах розкажу, щоб ви розуміли цей накал мій. І далі про господарство. Я вже вам розповідала, що мій чоловік служить у Зе Се У, і він командир взводу. В його взводі не було автомобіля, а без нього нереально важко. Навіть не буду вам казати, чому, я думаю, ви і так все розумієте. І от через Інстаграм мені вдалося зібрати кошти, ще додати свої і пригнати йому машину. І щоб ви розуміли, я сама їхала в Одесу, дивилась на ту машину, їхала нею чужою, ну абсолютно для мене чужою машиною через всю Одесу, по трасі Одеса-Миколаїв, за Миколаїв привезла йому і віддала. І ось цей такий, знаєте, мій піднесений стан тоді, він мене просто, я була в такому нереальному кайфі від того, що все-таки ми зібрали, ми це зробили, я привезла. Але морально я настільки виснажилась, що просто я тиждень не хотіла заходити в ніякі соціальні мережі, нічого постити. І от зараз я повернулась додому, в мене повно натхнення, і мені прям хочеться розповідати, показувати. Ну от що я і буду робити. Буду вам сьогодні розповідати про своє господарство, чому саме ми не доїмо корів, чому ми їх тримаємо саме таким методом. І вже тоді буду чекати від вас нові запитання. Йду до корів та й почну. Е, з Тарасом ми приїхали в це село не на пусте місце. Почала розводити корів ще його бабуся. Е, вона там їх припинала, доїла, здавала молоко і все інше. Але потім їй вже ставало все важче і важче це робити, тому що вік бере своє, допомагати почав її син, це мій свекор. Але стадо велике, там було й до п'ятдесяти голів. Ну ви розумієте, їх видоїти і все інше, це дуже-дуже важко. І тоді вони перейшли вже на метод вирощування. Ну я вам скажу, це насправді такий прогресивний метод е, європейський і американський. Насправді там, ну там в основному м'ясні ферми, вони отаким чином вирощують худобу. А чому б ні? Насправді, ми ростимо їх не на м'ясо, теличок. Тому що в нас е, корови породи сементал. Це е, м'ясо-молочна порода. Е, бики в нас, звичайно, і, на жаль, йдуть на м'ясо, а теличок я продаю людям на корів. Отак.
Особисто мені дуже подобається тип нашого господарювання, тому що тварини живуть своїм життям. Да, Сейлор Мун? Паляниця? А ти що там підглядаєш? На вулиці дуже вітряно, тому повернулася додому і хочу завершити. Отож, чому цей метод мені реально подобається? І чому е, він, в принципі, не розповсюджений? Для цього є декілька фактів. Ми приїхали не на пусте місце, і корови вже були. І корови були такі, які вирощували телят. Друге, у нас є земля, і ми можемо собі дозволити велике пасовисько. В нас є електропастух, у нас є трекери, то ми у корів для того, щоб пастись, є дуже велика територія. Причому ця територія – це не поля. Тут є маленькі лісочки, тут старі сади, старі хати. І тому це така місцевість, там, де їм, в принципі, цікаво гуляти. Вони не цілий день на палючому сонці. Наприклад, літом вони в основному в затінку або в лісочку вдень, а вночі вони пасуться. І тому, коли мені іноді пишуть, що це типу знущання над тваринами, що як це так вони ходять і все інше, то для мене насправді більше знущання те, коли корову припинають на ціп на полі в спеку тридцять п'ять градусів. Ото насправді більше знущання, аніж то, коли ти даєш тварині свободу, і вона сама вирішує, коли їй сховатися в затінок, а коли їй бути на сонці. Це також такий нюанс, про який я взагалі не задумувалась до того, поки не почала мати справу з коровами. Ну і сказати, що це суперприбуткова справа, насправді я не можу. Це скоріше як депозит. Тому що ми постійно в це потрошки-потрошки вкладаємо. Але потім раз на рік ми продаємо і якби витягаємо суму. Тому такий е, коров'ячий банк, не знаю, як це назвати правильно. Е, є тут плюси і мінуси, є свої нюанси, це все одно це тварини, це велика відповідальність, ми контролюємо отели, ми заготовляємо їм сіно, в будь-яку погоду ти повинен піти, подивитися, що там, як там, набрати води, кинути солі, кинути сіна. Це нікуди не дівається, при тому, що ж кажу, велика територія, і корови у нас крепкі і самостійні. Вони можуть з'їсти, наприклад, зерна, і їм стане погано, стане шлунок, це треба вести ветеринара.
Ми робимо постійно виводки, ми контролюємо стан здоров'я наших тварин. Тому сказати, що типу вони просто собі гуляють, а ми займаємося своїм життям, не можна так говорити. Це дуже некоректно. Багато часу приділяється сил і грошей їм, але потім воно все стає на свої місця. Це не просто, просто про це говорити. Але обійти це все, обігати це геть не просто, але мені подобається. Я не шкодую про те, що я переїхала, я не шкодую про те, що займаюся тваринами, і я радію, що мої тварини живуть в таких напівприродних умовах. Тому що я бачила дуже багато різних корів, і мені здається, що мої щасливі. У наступному відео я планую розповісти, як ми доїли з чоловіком корів, куди ми здавали сир, як ми взагалі викручувались і чому ми перестали це робити і більше ніколи не будемо. Якщо вам цікавий цей контент, буду дуже вдячна вам за лайки, підписки, коментарі, буду на всі відповідати. І також запрошую вас у свій інстаграм. Там я щодня показую, розказую про себе, про корів, про ремонт, про чоловіка. Тому welcome до мене в інсту.